Блузи першого сорту, ціна 1260 гривень за 10 кілограмів. І ось весь лотик висить позаду мене. Дивимось. Перша моделька буде жіноча. Класний принт. Наступна ось така яскраво-зелена. В лотику дуже багато блузок, як ви бачите, абсолютно весь лотик позаду мене, цілий вішачок. Біленька класна моделька. Показую вам абсолютно весь лотик, як він виглядає. А я нагадую, ціна дуже і дуже приємна. Всього 1260 гривень. Вони легенькі, всі класні, невагомі, різні модельки, також різні розміри. Ось чорненька, яка красива. Знову біленька, легесенька. А для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Гляньте, яка чорненька, хороша модель. Така ось. Теж класний насичений колір. Блузочки всі абсолютно різні, красива, кожна по-своєму. Дуже класна категорія товару, дуже багато блузок, ціна приємна. Це чистий перший сорт без домішок, всі блузочки хороші, самі бачите? Дивіться. Класні модельки. Ця яка красива. Така буде ось. Блузочок справді тут дуже багато. Гляньте, яка краса. Вони всі легесенькі, приємні на дотик, якраз на літо супер. Дивіться. Ну, їх справді тут дуже багато. І лотик вартує вашої уваги. Гляньте, які красиві модельки. Суто такі блузочки, легенькі. Цілий лотик ось таких класних блузочок жіночих. Ось це вже попалась ось така моделька у нас, дивіться, яка красива. Це у нас така класна тканина, принт дуже гарний. Така моделька буде. Знову білесенька, біленька, як сніг. Всі вони класні, невагомі, такі легенькі. Дивіться, який класний колір.
А я нагадую ціну. Ціна всього 1260 гривень. Хотіла казати 2000, але ні. Ціна дуже і дуже класна. Гляньте, скільки тут блузочок, які класні модельки хороші. Швиденько вам показую весь лотик до кінця. Така моделька буде. В клітиночку теж дуже красиво. Біленька, гляньте, яка гарна дівчатка. Ви мусите забрати цей лотик. Він справді дуже і дуже красивий. Дивіться, жіноча, але яка красива. Гляньте, скільки тут блузочок. Їх справді дуже і дуже велика кількість. 10 кілограмчиків ось таких класних блузочок. Дивіться, схоже, як у мене, тільки в класному розовому кольорі. Ще одна жіноча. Дивіться, як гарно виблискує. Така моделька буде теж досить цікава. Гляньте, який колір класний. І показую вам блузочки, які залишились. Ось така моделька буде. Класний, голубенький, ніжний колір. Така блузочка, блуза-маєчка в чорному кольорі, дивіться, яка красива, є кишеньки, вона защіпається на гудзичках. Така буде в тигровому принті жіноча, але теж дуже красивий. Такий колір ніжно-розовий буде. І остання буде ось така біленька, класна. А я нагадаю ще раз, для того, щоб забрати ці блузи собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.